Час місцевих новин на телеканалі TV чотири. Вітаю вас. У ніч на третє грудня росіяни вкотре запустили шахеди по території України. Один із ворожих Б П Л А влучив в об'єкт енергетичної інфраструктури в Тернополі. Внаслідок цього виникла пожежа. Завдяки оперативним та злагодженим діям співробітників Д С Н С її вдалося ліквідувати. Травмованих та загиблих немає, проте виникли проблеми з електрикою. Без світла залишилися близько п'яти тисяч людей. Прошу пряму мову.
Це жителів Тернополя, сіл Чистилів та Білої. Наразі працюємо над тим, щоб технічними засобами забезпечити додаткове живлення. Сподіваємося, що упродовж половини дня ця проблема буде вирішена. Питань з теплопостачанням, водопостачанням та інших немає. Все працює в штатному режимі завдяки наявності джерел резервного електропостачання. Тому продовжуємо працювати. Упродовж дня будемо інформувати про ліквідацію наслідків.
Попри чергові ворожі удари, Тернопільщина продовжує відновлюватися після атаки в ніч на друге грудня, внаслідок якої загинув чоловік. Наразі тривають роботи заміни вікон у пошкоджених будинках та школі, що знаходиться неподалік від місця прильоту. Як просувається відновлення та як зараз організовано уроки у навчальному закладі, дізнавався наш кореспондент Назарій Голуб.
Тернопіль продовжує відновлюватись після нічної атаки, яка сталася в ніч на друге грудня. Вибухова хвиля пошкодила понад п'ятдесят вікон у двадцять третій школі. Вже зранку тут розпочалися ремонтні роботи, аби якнайшвидше відновити роботу навчального закладу.
Навчальний процес у нас сьогодні відновлений для класів перших, четвертих класів, це початкова школа. Проте ми перевели їх в інший корпус, де тепло, є світло, є наявність води, де є безпечно. А у корпусі, де вчилася початкова школа, зараз ведуться терміново ремонтні роботи щодо усунення пошкоджених вікон.
Проте учні п'ятих-одинадцятих класів наразі продовжують навчатись дистанційно. Кошти на закупівлю нових металопластикових вікон та їх встановлення виділили із міського бюджету.
Зараз у нас це підраховується, у нас складені акти обстеження всіх цих пошкоджень, які зазнала наш, наша школа, і зараз сума підраховується.
Попри пошкодження школи після нічної атаки, директорка запевняє, що укриття навчального закладу й надалі доступне для місцевих жителів, які потребують захисту під час повітряних тривог.
Під час повітряної тривоги в нас завжди постійно укриття відкриваються, і мешканці мікрорайону можуть будь-коли використовувати ці укриття для забезпечення безпеки. Укриття в нас постійно відкриваються чи вночі, чи вдень. І в нас укриття розраховані на всіх учасників освітнього процесу, враховуючи і мешканців мікрорайону.
Ремонтні роботи із заміни вікон тривають і в постраждалих від ворожого удару житлових будинках.
У Тернопільській обласній військовій адміністрації відбулись кадрові зміни. Олександра Гавуру, який раніше обіймав посаду заступника начальника головного управління Де Ес Ен Ес України у Тернопільській області, призначили виконувачем обов'язків директора департаменту з питань оборонної роботи, цивільного захисту населення та взаємодії з правоохоронними органами. Про це повідомив начальник Тернопільської О В А В'ячеслав Негода. Напередодні він провів зустріч із працівниками департаменту, під час якої озвучив першочергові завдання для нового керівника. Серед них посилення співпраці з силовими структурами області, організація допомоги постраждалим від війни та покращення стану цивільного захисту населення. Через ворожі атаки на енергетичну інфраструктуру нашої країни люди змушені адаптуватися до нових умов і забезпечити нормальне життя під час тривалих відключень світла. Однією з проблем у такий час є зберігання продуктів та приготування їжі. Ми поспілкувалися з дієтологинею та дізналися, як зберігати свіжість продуктів та їхню харчову цінність під час блекауту. А головне, що можна приготувати вдома без енергозалежних приладів і при цьому харчуватися збалансовано.
Харчуватися без електрики смачно та корисно. Під час тривалих відключень світла гостро постає питання, що приготувати вдома, особливо якщо немає газової плити. Дієтологиня та нутриціологиня Надія Гаврилюк запевняє, якщо електрика відсутня тимчасово, то поживними для перекусу будуть різноманітні сухофрукти, горішки, яблука, сливи, пастила, а також бобові консерви, кукурудза чи горох. Однак, якщо блекаути довготривалі, тоді варто подбати про повноцінний прийом їжі. Важливо, щоб ваш раціон при цьому містив всі необхідні макроелементи, зокрема білки, жири, вуглеводи. Наприклад, можна готувати різноманітні страви з круп.
А крупи можуть бути абсолютно різні: рис, гречка, пшоно, Те, що ви полюбляєте, це починаючи від таких, які можна легко запарити, там, наприклад, кускус, і, і вже такими більш, якими треба, ну, наприклад, якщо брати гречку, то ми можемо її і запарювати протягом доби, і не тільки водою, кефіром, молоком.
У раціоні обов'язково має бути м'ясо чи риба, які можна замінити ще консервами. Однак, щоб не завдати шкоди організму, важливо правильно зберігати їжу, аби вона не зіпсувалася. Так, у холодильнику температура не повинна перевищувати чотири градуси тепла, а у морозильній камері чотири градуси морозу. Якщо ж продукти довготривалий час зберігалися при більшій температурі, вживати їх не рекомендують. Надія Гаврилюк каже, аби продовжити термін зберігання їжі, можна використовувати спеціальні контейнери для заморожування або термопакети. Також можна скористатися такими місцями, як підвіконня, балкон чи підвал, де температура залишатиметься нижчою навіть без електрики.
Або навіть використовувати овочі і фрукти, які в нас були заморожені, але просто з морозильної камери переставити в холодильник, щоб підтримувати температуру чотири і нижче. Якщо ми говоримо про, наприклад, продукти такі як картопля, то це має бути прохолодне і безвологе місце. Якщо, наприклад, це і в нас буряк і морква, ці коренеплоди люблять більше прохолоди і трішки вологи.
Дієтологиня поділилася своїми смачними рецептами страв, які можна приготувати швидко та без електрики.
В консервації ми можемо використовувати, робити сендвічі, наприклад, з бобовими, наприклад, до буряка додати фету, заправити, хто що любить, заправкою, чи навіть лимонним соком, чи навіть так само морква додати горішки, мед, і це вже буде поживний салат. Тобто тут тільки треба включити свою фантазію.
Надія Гаврилюк запевняє, не обов'язково щоразу купувати свіжі овочі. Харчову цінність у своєму складі вони зберігають і у сушеному вигляді. Окрім цього, дієтологиня радить під час постійних відключень світла не зациклюватися на підрахунку калорій, а дотримуватися правила здорової тарілки.
Вона любить кисломолочне, тобто, ну, якщо, наприклад, людина має лактозонепереносимість, то якщо вона там порівняти щось робить заготовки, все, все можливо.
Важливо орієнтуватися на наявні умови та використовувати доступні продукти для забезпечення збалансованого харчування.
Просто, знаєте, в мене стільки останні... Якщо в раціоні на цю тарілку ставити білки, вуглеводи і жири правильні, так, ну, рослинні, тваринні, будемо так казати, то таке насичення буде довге і таке, така їжа буде збалансована, і по кількості калорій ми будемо все отримувати.
Це дозволить не лише зберегти енергію, а й підтримати імунітет у складних умовах, покращити загальне самопочуття та запобігти дефіциту необхідних вітамінів і мінералів під час блекауту.
Подбати про себе. Поліцейські ювенальної превенції та учасники молодіжного корпусу «Закон і порядок» провели зустріч з учнями школи номер тринадцять, щоб нагадати їм про правила безпеки в школі та побуті. Правоохоронці разом із школярами обговорили кібербулінг, відповідальність за скоєння різноманітних злочинів, а також нагадали про правила дорожнього руху. Зокрема, учням роздали світловідбивні елементи та роз'яснили, як саме і чому їх слід носити. Більше про це далі розкажуть мої колеги-правоохоронці.
Працівники ювенальної превенції спільно з учасниками молодіжного корпусу «Закон й порядок» завітали до учнів загальноосвітньої школи номер тринадцять. Основна мета заходу – нагадати дітям про правила безпеки в школі та в побуті. Під час зустрічі поліцейські розповідали про кібербулінг та про відповідальність за скоєння різноманітних злочинів. Не забули нагадати про важливі правила дорожнього руху, які повинні дотримуватися пішоходи та що робити, аби стати видимими в темну пору доби. Як зазначив інспектор ювенальної превенції Тернопільської РУП Олександр Рогачевський, з настанням зими темніє набагато швидше. Учні завжди повинні бути обережними при переході дороги. Для цього їм роздали спеціально світловідбивні елементи.
Пояснили дітям, як правильно користуватися світловідбиваючими елементами, куди їх потрібно одівати. Було роз'яснено, що можна одівати світловідбиваючі елементи як на рюкзак шкільний, так і на частину свого тіла.
Учениця четвертого класу Софія Матенька зазначила, що не вперше чує про світловідбивальні елементи. Їй про них розповідали батьки та вчителі.
Я навчаюся в другу зміну, тому коли я вертаюся додому, стає вже дуже темно. Тому в мене завжди на рюкзаку є світловідбиваючий елемент, щоб побачили мене водії машин.
Окрім цього, правоохоронці наголосили учням про правила безпеки в школі, нагадали дітям, як поводитися та що робити у разі надходження інформації про замінування навчального закладу або оголошення сигналу повітряної тривоги. Зустріч була не тільки цікавою, але й пізнавальною для дітей. Школярі ознайомилися зі спеціальним обладнанням, яке щоденно допомагає правоохоронцям виконувати свої службові обов'язки.
Я сидів в поліцейській машині перший раз, там можна як світити, що як мигалки світили, що мені щось сподобалося, що як нажимаєш, що там як сирена така включається.
Працівники поліції наголошують, що такі зустрічі надають дітям важливі знання та навички, які допомагають їм стати більш відповідальними.
Війна перетворила сцену на місце, де мистецтво і благодійність сплітаються в одне ціле, даруючи віру і допомогу тим, хто цього потребує. У Тернопільській обласній філармонії відбувся благодійний концерт «Листопад талантів» та аукціон на підтримку Зе Ес У. У заході взяли участь місцеві виконавці, серед яких і відомий ансамбль «Збруч». Цей день став для колективу особливим, адже саме під час концерту вони відзначили свій двадцятип'ятирічний ювілей. У період повномасштабної війни учасники ансамблю завдяки своєму таланту збирають кошти та гуманітарну допомогу для земляків, які цього потребують. Під час благодійного концерту керівнику колективу Василю Ірмійчуку вручили орден «Волонтер України». На заході побувала й наша знімальна група. Під час війни кожен рядок пісні, кожна мелодія чи вірш стали не просто творчістю, а символом солідарності, способом зібрати кошти та відчути незламну єдність нації у найскладніші часи.
Концерти та виступи тепер мають не лише естетичну, а й благородну місію – рятувати, допомагати, надихати і підтримувати тих, хто виборює нашу свободу. Один із таких заходів днями провели у Тернопільській обласній філармонії під назвою «Листопад талантів». Усі охочі мали змогу не лише насолодитися виступами місцевих виконавців, а й взяти участь у благодійному аукціоні на підтримку Зе Ес У.
Люди зможуть допомогти Збройним силам. Буде розіграно е, і продана картина, футболки артистів. Хто би хотів долучитися, всі можуть долучитися. А ми всі разом – то сила.
Серед виконавців, які взяли участь у благодійному заході і відомі своєю багаторічною діяльністю ансамбль «Збруч». Цей день для колективу став особливим, адже під час концерту вони відзначили своє двадцятип'ятиріччя.
Ансамбль «Збруч», який є волонтерським ансамблем, який подорожує е, по Україні, який дає концерти також і за кордоном, і своєю грою пропагує, е, донатить, е, підтримує е, усіх людей, які, яким є потреба, в яких є потреба, а також військових.
Завдяки своєму мистецтву ансамбль допомагає рідній країні, організовуючи збори коштів, підтримуючи морально та матеріально тих, хто боронить нашу свободу. Під час заходу керівнику колективу Василю Ірмійчуку вручили орден «Волонтер України».
Василя Івановича знаємо дуже давно. Він дуже щиро допомагає Збройним силам України, допомагає людям потерпілим. От недавно ми відправляли волонтерську допомогу десять тонн на Харків, де Василь Іванович також долучився. До мене є така місія вручити йому орден «Волонтер України».
Як до війни допомагали потребуючим людям, хворим людям, дітям з будинках дитини, так ми зараз допомагаємо і Збройним силам України. Це не я один, це ми всі разом, це цілий ансамбль «Збруч», ціла обласна філармонія, ціла Україна допомагає нашим Зе Се У.
Знак народної пошани волонтеру України – це недержавна загальноукраїнська відзнака з особливим статусом, започаткована з метою сприяння розвитку громадянської свідомості та плекання патріотизму. Нею нагороджують за громадянську мужність, активність та самовідданість, спрямовані на об'єднання громадян України у прагненні до суверенітету та розвитку держави. Подарувати справжнє диво для малечі. До найменших парафіян Скали-Подільської О Г К Ц днями завітав Святий Миколай. Діти співали пісні, декламували вірші та малювали листівки для чудотворця. А він у відповідь дарував їм солодощі, обійми та щирі посмішки. Такі урочистості напередодні Дня Святого Миколая на парафії давно стало традицією. Щорічно тут організовують тепле свято для малечі, адже вони є найбільшим благом для громади.
Як зазначає отець Василь Германюк, діти – це наша надія на майбутнє. І саме для них ми сьогодні виборюємо незалежну вільну країну. Ворог може забрати у нас світло, але не може забрати віру в диво та надію в перемогу. Такими були новини вівторка. Зустрінемось у програмі «Провінційні вісті».